Мої солдати показували такі результати, що я дивувався деколи сам. Знаємо ми всі, що ми якби з 50-го полка це місто Івано-Франківськ. <laughs> Всі трошечки бандерівці, як то говорять. Люди мають надзвичайно сильну волю до перемоги, і вони є вільними. І вони це відчувають і по духу, і по совісті. Вони розуміють, для чого вони воюють і чому вони воюють. І це дуже багато що значить на війні. Якщо вони розуміють, для чого вони виконують ці задачі, і розуміють, що за ними якби Україна, за ними їхні рідні, і вони стоять до кінця, не б'ються до кінця. Я Кашмар Олексій Іванович, майор, моє звання, заступник командира батальйону, позивний мій Прайс. Заступник командира батальйону, він же заступник з бойової підготовки батальйону. Тобто мій напрямок – це бойова підготовка підрозділу. Тобто я відповідаю за те, щоб підрозділ був навчений, був готовий до ведення бойових дій. Поїхали ми в зону ведення бойових дій у 23-му. На початку весни ми заїхали в зону виконання бойових завдань. Це було Серебрянське лісництво під Кремінною. Я взяв на себе командування на передовому командному пункті і здійснював управління своїми підрозділами взводу вогневої підтримки, тобто наведення мінометів, коригування вогню мінометів, танкових гранатометів, АГСів, МК-19, СПГ-9, СПИС і тих систем, які були. Також роботою БПЛА керував.
Прос, я прайс, добавляй 5, добавляй 5, як прийняв.
10 по цілі, вогонь, лелека.
Плюс кидай, блядь! Є, блядь! Сука! Суми ти бог, ну.
Різне поле бою, воно ставить свої правила того, як потрібно там воювати. В лісі це зовсім, зовсім інакше. Це не поле і не місто. Це дуже важкі бої. Тому що це лісиста місцевість, там немає полів, тобто це великий ліс, <laughs> можна сказати, і дистанції до противника між позиціями нашими і противника дуже малі. Тобто вони доходили 100 метрів були траншеї, тобто наша траншея йшла, і через 100 метрів траншея російських військ, можна так сказати. Ці дистанції, вони дуже короткі, вони не дозволяють ефективно працювати ствольною артилерією. Важко влучити так, щоб ти не зачепив свої дружні сили. Дуже велика кількість артилерії Російської Федерації, вона розкинута буквально там, за одну добу боїв. Ми нарахували, були 14 позицій роботи міномета по наших позиціях. Це 14 різних мінометів, які працювали по нашій позиції.
Диви, їбать, тупо над нами. Тупо весь ліс горить там.
Сказати, що це, там, як кажуть, чмобіки, які там не вміють воювати, я не скажу. Це доволі сильний противник і доволі вмотивований в своєму напрямку. Так. Це була мотопіхотна бригада і далі була десантно-штурмова бригада їхня, Майковська. Це доволі такі серйозні організми. На першій ротації було дуже багато штурмів, це 14 днів штурмових дій на нашому напрямку було. Так, Там дуже важко було. Знали, що вони мають іти, і знали навіть день, і знали навіть дату, і навіть годину знали. Пішли їхні колони з танками. І воно як у фільмі, я такого взагалі ніколи не бачив. Я кажу, якщо не Бог нам допомагав, то я не знаю хто. Тому що заїжджають ці танки, вони їдуть з різних флангів, я просто бачу, як танки починають горіти. Там. Один зривається, вибухає, другий, третій, БМП вибухає. Вони атакували нас силами десь 120-130 чоловік. Побачили оце стадо, <laughs> яке просто суне на нас. Просто як мурашники йдуть, без якихось бойових порядків. А спереді йдуть штормзети. Йшли. От. Вони просто йшли, не прикриваючись, тобто вони просто бігли до наших траншей. Тобто їхня задача була впригнути в траншеї. А ззаді вже йшла регулярна армія і підтримкою двох танків. Ми на них дали такий шквал вогню, що вони, напевно, того не очікували взагалі. Оцих 130 чоловік розбили просто вщент.
Нахуй спалили дідька, блядь. Ще одного.
Противник всі сили, які мав, він дав на те, щоб вибити саме наш батальйон. Тобто вся лінія фронту, всіх тихо. Всіх спокійно, всі там, ну, стріляють один в одного, але всіх тихо. А у нас штурм за штурмом, штурм за штурмом.
Суми, Суми, вихід, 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 як прийняв, прийом.
Якщо дивитись на взвод вогневої підтримки мій, то вони завдали дуже багато втрат противнику, дуже багато. Ми спочатку навіть старалися вести якийсь рахунок, а потім зрозуміли, що ми не порахуємо. <laughs> Тому що дуже багато було. Там, якщо за день боїв вже перевалює за 40, тобто втрат противника, то вже перестаєш рахувати. Наприклад, артсистемою ми вибили ворожої техніки і вибили ворожі мінометні розрахунки, вибили ворожі розрахунки АГСів, СПГ. Дуже великі молодці, дуже. Як кажуть, командир без своїх солдатів ніхто, так і солдати без хорошого командування нічого не можуть зробити. Перемога, вона буде однозначно, і кожен військовий повинен в неї вірити. Я це бачу, я бачу і точно впевнений, що вона буде, тому що для чого я тоді це все роблю, правильно? І для чого кожен захисник це робить. У мене є маленька донечка, у багатьох є маленькі діточки, і ми не хочемо, щоб ці діти жили в державі під гнітом Російської Федерації.